Перед початком роботи двадцять п'ятої сесії фракція «Європейська солідарність» у Рівненській обласній раді внесла питання про звернення щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України, сприяння визволення їх з полону. Вказане питання було включено до сесії, і треба сказати, що профільна регламентна комісія одноголосно, якщо я не помиляюсь, його підтримано, підтримала, і воно було, власне, винесене на президію, а там було зняте, чесно кажучи, з незрозумілих причин. Сьогодні це питання не включають. Кажуть, тому що воно не може бути публічним, тому що це робиться тихо певними органами. Колеги, якщо це питання не публічне, чому, коли відбувається обмін з усіх, вибачте, дірок, з усіх телемарафонів, говорять, що обмін відбувся? Ну так же ж не можна. Якщо щось є позитивний, обмін відбувся, а це, безумовно, позитивний момент, і про це говорять, і всі дякують президенту, то, напевно, треба десь публічно говорити, що є проблеми. Тому замовчувати це питання, на нашу думку, неправильно, воно потребує висвітлення, обговорення, тому що сльози тих родичів, матерів – це вже ціле море. Прохання поставити на голосування про включення питання про звернення, дослівно, Рівненської обласної ради до Голови Верховної Ради України, уповноваженого В Р У з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України, сприяння визволення їх з полону.
За п'ятнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало тридцять дев'ять. Рішення не прийнято.